Доброго ранку, малята! До нас завітав юний пожежник. Він пропонує нам згадати правила пожежної безпеки. Уважно послухайте віршики.
Всім малятам дуже добре треба знати, сірники не для забави, з ними страшно мати справу. Де уважно піч пильнують, там пожежа не лютує. Про це варто пам'ятати, чайник вчасно вимикати. Мама з дому поспішала, до Оленки так сказала: не підходь до пічки, донька, опече вогонь долоньки. Телевізор, плитку, праску вимикати вчасно слід. Пам'ятай про це, будь ласка, бо наробиш безліч бід. Задимівся телевізор, марно часу не втрачай, вимикай його з розетки, скоріше ковдрою вкривай. У світі безліч речовин, і спирт, і газ, і керосин. Вони загальну рису мають, навіть від іскри вибухають. Знати це повинен кожний, щоб похід був до ладу, жартувати з вогнем не можна, ліс потрапить у біду. Дим побачив, не втікай, вогнеборців викликай, якщо трапиться пожежа, 101 набрати треба. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, будьте обережні. До побачення!